Хто задавався простим питанням, а що буде, якщо не буде, наприклад, в Україні районних рад та районних державних адміністрацій? Як зміниться взагалі управління державою? А це буде новий момент в тому, що управління буде виглядати по-іншому. Будуть, відповідно, територіальні громади працювати напряму з урядом України, без оцих посередників, які зараз є, на які зараз держава витрачає величезну купу бюджетних коштів, а результату по факту немає. Бо всі повноваження, які є на місцях, вони можуть виконуватися з боку територіальних громад. Окреме питання – це фінансування делегованих повноважень. Але і це питання також можна вирішити завдяки тому, що буде співпраця з урядом України. Тобто буде двохрівнева система управління.